Привіт! Хочу поділитися з тими, кому це цікаво, деякими своїми роздумами з приводу того, що відбувається зараз, зокрема в нашій країні, ну і в світі взагалом. Бо, на мою особисту думку, є зараз така тенденція, коли світ поступово захоплює певні ідеї, які втілюються в життя. Якщо розглядати світ в цілому як психіку людини, якщо можна так екстраполювати такі поняття один на одного, то можна припустити, що в світі зараз відбувається вивільнення, я би так сказав, таке зворотнє витіснення певних психологічних змістів, які не можуть бути ем, збережені в позасвідомому, да, в колективному позасвідомому. Не можуть бути збережені через свою небезпеку, яку вони несуть для, так би мовити, живої структури психіки, яка є живою, звичайно. Тобто це такі загрозливі сенси, які можуть спричинити руйнування. І саме через це вони зворотньо витісняються. Тобто страх дезінтеграції, який ми могли спостерігати в світі до початку якихось там таких е, вже дійсно кризових ситуацій, до початку війни, е, ця криза дезінтеграції суспільства, його розпаду, і ці тенденції ми спостерігали, вони е, витіснялись позасвідомим, і там, акумулювавшись, вони спричинили певним чином такий позасвідомий психологічний вибух, який, врешті-решт, вирвався назовні і постав перед нами в такому вигляді, в якому ми його зараз бачимо, в такому прояві, прояву такої колективної психопатії, коли дійсно світ захоплений цими ідеями, а, такого всесвітнього панування певних е, хаотичних сил, да, які нібито м, творять хаос, вони реалізують свою природу, але також вони несуть в собі певним чином таку тіньову ідею, яка є ціллю насправді. Ідея об'єднання. Тобто, ще раз, якщо замкнути цю, так би мовити, конструкцію в єдине ціле, то страх дезінтеграції суспільства, ем, він якби викликаний бажанням бути одним цілим, бути разом. Незважаючи на певні розбіжності в світоглядах різних народів і всередині окремих суспільств, все одно люди хочуть бути цілісними, як і цілісний організм. Він не хоче розпадатись. Наша психіка не хоче розпадатись. Це такий інстинкт, який закладений в нас природою. Цілісність. В рамках цілісності, звичайно, відбуваються певні процеси антагоністичні розпаду і синтезу, але в цілому це можливо завдяки цілісності системи. Так само функціонує і психіка, як і наше тіло. Вона спрямована на збереження гомеостазу, на збереження цілісності, на, так би мовити, протидії до дезінтеграції. І суспільство теж певним чином в своєму колективному позасвідомому виношує цю ідею цілісності. Але є протилежні тенденції, які нас захоплюють. Ми можемо захоплюватися певним чином якимось тіньовими ідеями, які завжди противостоять якимось там умовно не тіньовим ідеям, хоча і те, і те може бути тіньовим. Але цілісності протистоїть дезінтеграція. І е, людство може бути захоплено цією ідеєю дезінтеграція. Дезінтеграція, що відбувається там в певних таких сепаративних процесах, коли відбуваються цілком, до речі, природні речі, спрямовані на відділення. Але якщо це відділення відбувається без е, усвідомлення певного, без, так би мовити, дорослої точки зору на це відділення, на цю сепарацію, а якщо воно відбувається в межах так би мовити, захопленості комплексами, в межах е, певних е, панування певних архетипів, в тому числі і архетипу там, дезінтеграції, можна його так умовно назвати, тоді цей процес набуває таких от е, рис, які ми спостерігаємо зараз. Це неусвідомлений, некерований процес розпаду, вивільнення абсолютного хаосу, який несе в собі лише смерть, абсолютну дезінтеграцію і перехід, відповідно, до чогось нового, до того стану, де нарешті зникає страх дезінтеграції. Тобто дезінтеграція насправді покликана на те, щоб звільнити людину від страху дезінтеграції. І саме в такому якби просторі ми зараз живемо, коли оцей от страх вивільнився нарешті, і він починає діяти в нашій вже такій, да, реальності, діяти, м- захоплювати все нові й нові ділянки, які потенційно можуть бути дезінтегровані, які несуть в собі цей потенціал розділення. І оцей от хаос поглинає їх для того, щоб нарешті встановити, ем, ну, принести таким чином спокій, смерть. І звільнити ці ділянки від отієї напруги, несвідомого страху дезінтеграції. Тобто війна, яка зараз точиться на теренах нашої батьківщини, спричинена отією от навалою людей, які не витримують цього страху розділення. Бо, звичайно, така багатонаціональна спільнота, скажімо, да, як наша сусідня країна Росія, вона певним чином несе в собі цей потенціал розділення, розпаду. І ті сили, які її стримують, якраз таким парадоксальним чином, так, але вони несуть в собі оцей розпад. Вони сприяють її розпаду. І, звичайно ж, як і будь-яка жива людина, колективне позасвідоме цієї країни не здатне певним чином усвідомлювати ці процеси, які в ній відбуваються, і спрямовувати, переносити їх на інших людей, на інші країни. Ем, я думаю, це і відбулось в кінцевому виразі, коли росіяни не здатні були усвідомити свої внутрішні процеси. Вони їх лякали до такого ступеню, що вони, врешті-решт, поглинули їх цілком. Оця отака колективна тінь, вона вивільнилась і показала своє обличчя всьому світові, ну і в першу чергу нам. Е- Ця дійсність, вона належить ні, ні, не тільки росіянам, українцям, вона, звичайно, торкається всього світу, бо, бо цей колективний процес неможливо відділити якось порознь, його неможливо виокремити. Він торкається всіх, бо це колективне несвідоме всіх людей, всіх без виключення. Воно так чи інакше їх торкається, може більшою мірою, може меншою, але воно належить всім. І ці процеси, звичайно, можуть захоплювати і інші країни. І ми бачимо, що цей процес, він певним чином шириться світом. І ті країни, які не здатні пере... опрацьовувати свій власний страх розпаду, ті країни, які ще не прийшли до певного самоусвідомлення, самоусвідомлення тих процесів, які відбуваються всередині країни, і ті країни, які ще, ну, не подорослішали і не можуть е- справлятися зі своїми проблемами самостійно, але і, або хоча б е, просити про допомогу свідомо, то ті країни, звичайно, піддаються впливу отого колективного позасвідомого страху дезінтеграції, який, безумовно, є в кожній країні. Але деякі країни, ми бачимо, вони більш сприятливі для проростання цього страху в формі такої психопатії, яка вивільняє хаос, вивільняє смерть, вивільняє розпад і робить його реальним, через це позбавляючи страху, бо боятися вже нема чого. Все вже відбулося. І це певним чином звільняє напругу, вивільняє спокій. Бо тоді вже цей етап пройдений. І саме в цій точці з'являється об'єднання, бо всіх людей це об'єднує. Спільне проходження цього етапу дезінтеграції. Тобто ми знов повертаємось таким чином до е, цілісності, якій загрожує розпад. І парадоксально, але вона от досягається таким чином. Я не кажу, що це такий е, необхідний, да, такий механізм досягнення цілісності, досягнення спокою. Але цей механізм, він все одно проходить, він все одно живе, він може бути реалізований. Ще раз хочу підкреслити, реалізований в тих країнах, які не здатні самостійно усвідомлювати себе. Тоді, звичайно, на сцену виходить е, така груба, позасвідома сила, яка сама бере на себе контроль за ситуацією, яка сама себе перероджує і, врешті-решт, призводить до того, що ми очікували, до спокою цілісності. Звичайно, є інші шляхи, да? Є шлях е, самоусвідомлення, але він м- більш складний. Ми можемо, звичайно, сказати, що війна є найбільш складним е, переживанням в житті кожної людини. Так, і це буде не скептицизм, не перебільшення, це правда. Це така хвороба, якою, можливо, можливо, треба перехворіти, аби з'явився до неї імунітет. Але це також і говорить про те, що ми були нездатні створити умови для того, аби ця хвороба не з'явилася в нас.
Ну, умовно кажучи, ми не дотримувалися правил санітарії, ну, якщо говорити такими метафорами. Ми не вірили лікарям, ми вдавали з себе найрозумніших, що ми здатні самі про себе попіклуватися, що не треба, ну, якісь елементарні санітарно-гігієнічні там умови, правила. Одним словом, коли ми були поглинуті таким звичайним самолюбуванням, коли ми були поглинуті такими первісними фантазіями про велич, про свою могутність, коли ми були поглинуті гординею, що ми самі здатні вирішувати свою долю. Ем, так, тоді, звичайно, ми віддаляємося від реальності, ми починаємо її ігнорувати. Коли ми захоплені ідеями, які не відповідають реальності. Коли ми фантазуємо, коли ми е, випускаємо на перший план принцип е, фантазії, коли ми уходимо від принципу реальності, в якому все набагато жорсткіше. І можна, звичайно, досягнути цілісності, але цей шлях буде довшим, він буде жорстким, він буде сповнений обмеженнями, він буде сповнений самосприйняттям, він буде сповнений тяжкою працею по самоусвідомленню, по впізнанню себе, по ем, важкій, насправді важкій роботі із обходженням з реальністю, коли ти кожен день мусиш певним чином віддавати даність тому, що відбувається, і сприймати його саме таким, яким воно є, що треба піклуватись про себе, піклуватись про довкілля, піклуватись про оточувачів, піклуватись про будинок, в якому ти живеш. Це все вимагає уваги, праці, відданості. І коли ми все це ігноруємо, тоді в наш дім приходить біда. І, звичайно, деякі люди не готові її приймати самостійно. І вони це переносять на інших людей. Ну, так от відбувається. І, звичайно, це велике горе, яке обов'язково позначиться на нашому подальшому житті, і воно точно змінить нас. Але все ж таки я хочу повернутися до цієї ідеї, що оцей от хаос, оця психопатія, яка зараз вивільнилась, вона несе в собі також таку тіньову ідею об'єднання. Об'єднання і спокою. Але захопленість оціми такими архетиповими силами не дає нам змоги побачити ту первинну ціль об'єднання, спокій, яку ми бажали отримати, бажали побачити, бажали реалізувати, але не хотіли працювати заради цього. Ну, тепер ми отримуємо те, що нам доведеться працювати набагато більше. І нам доведеться прийняти ту біль і те напруження, яке ми не хотіли приймати весь цей час. Ну, мабуть, усе. Ще раз хочу підкреслити ту ідею, яка є, що світ може сприйматися як колективне позасвідоме. І те, що відбувається в світі, може сприйматися як прояви колективного позасвідомого. І ті процеси, які зараз нас захоплюють, не обов'язково несуть ті ідеї, які ми в них ніби зараз бачимо. Да? Хаос, смерть, розруха, розпад. Е, можливо, можна припустити таку ідею, що це лише прояв, е, це лише реакція на ті ідеї, які, які з'являться потім. Бо може статися так, що оцей от хаос, оця психопатія – це не відповідь. Ну, це, це відповідь на страх, да? Але це не кінцева ціль. Бо кінцева ціль прийде потім.
Вона могла, ну, ми могли реалізувати її іншим чином, але ми не хотіли для цього працювати. Весь світ. Ми вважали себе самими розумними. Кожен окремо, кожна нація, кожна країна. Неважливо, але важливо те, що ми не готові були переступити через себе, через свої якісь фантазії про себе. І ми не готові були подивитись в очі іншим. Через це нас поглинає от такі от тіньові тенденції, які все одно в кінцевому ітогі призведуть до кінцевої мети, до цілісності. Але ця цілісність може бути у вигляді смерті. Це насправді може нас об'єднати всіх, якщо ми не покладемо край, якщо ми не усвідомимо, що відбувається. Цілісність може бути досягнена, але вона буде в такому вигляді, в якому її вже ніхто не зможе побачити. Настане спокій, так, стане спокійно, але через це, через те, що всі будуть мертві. Або психіка буде мертва. Але спокій настане, настане єдність, безумовно, вона все одно прийде. Але це може бути зовсім не так, як ми собі це уявляли. Зовсім не так.